Сосна кримська, Pinus pallasiana по латині. Багато людей питають, чим відрізняється сосна кримська від сосни чорної. Я скажу, майже нічим. Їх розрізнити дуже важко. Гілка така 20 см і там, і там. Дуже декоративна, темна. Я б сказав би так, сосна чорна, Pinus nigra, вона трошки темніша. Кримка, вона трошки світліша по хвої. Далі, якщо ми хочемо, щоб вона росла широко, просто садимо її, щоб вона освітлена була з усіх сторін. Чому сосни ростуть в лісах України, звичайні сосни колоновидні, стовбури без гілок? Тому що там конкурують вони з іншими рослинами. Тут, коли сонце є, вони не конкурують ні з чим і ростуть симетрично гарно. Обробляємо від ґрунтових шкідників, від гусені і слава Україні!